Вправа п'ятсот п'ятнадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Перед першими дужками у нас три а, кожен з доданків множимо на три а. То ми записуємо, що три а помножити на а мінус три а, що множиться на b, потім плюс п'ять б множимо на а, так, і плюс п'ять б множимо на b. Бо перед другими дужками п'ять б. Це дорівнює. Тепер виконуємо множення. три а помножити на а, це буде а в квадраті. Далі мінус три а б. Є. Плюс п'ять б помножити на а ми запишемо як а помножити на b. Запишемо плюс п'ять а б. І плюс п'ять b помножити на b, це буде b у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, у нас вийде тоді, що є два подібні доданки. Це мінус три а б і є плюс п'ять а б. Отже, три а в квадраті, потім п'ять а б мінус три а б, це буде плюс два а б. І плюс п'ять б в квадраті. Є. Потім друге. Перед першими дужками три ігрек, то ми записуємо, що це дорівнює три ігрек. Ми множимо на х мінус три ігрек множимо на y. Плюс y ми множимо на два ігрек мінус y ми множимо на три ікс. І це дорівнює. Отже, буде три. Y помножити на х це х помножити на y. Далі мінус три. Y помножити на y це буде y у квадраті. Плюс. Далі два. Y помножити на y це буде y у квадраті. Далі мінус три х помножити на y. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки. Бачимо, що тут у нас є три ікс ігрек і мінус три ікс ігрек. Їхня сума дорівнює нулю. Залишається тоді мінус три ігрек у квадраті плюс два ігрек у квадраті, це буде мінус один. Записуємо мінус один y у квадраті, записується як мінус y у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. Перед першими дужками p, то ми записуємо, що це буде p, що множиться на p у квадраті, Далі відняти p, що множиться на два а. Далі мінус а це додати мінус а, що множиться на а в квадраті. Далі додати мінус а, що множиться на мінус два пе. І це дорівнює. Отже, p помножити на p у квадраті, це буде p у кубі. Далі мінус два а помножити на p. Далі мінус буде, бо там є мінус а, це мінус один, або просто мінус. Так. Тоді а помножити на а у квадраті, це буде а у кубі. Так, і додати мінус а на мінус два пе. Мінус на мінус буде плюс. То ми пишемо плюс два а пе. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є тут мінус два а пе і плюс два а пе. Їхня сума дорівнює нулю, суми можна викреслити. Тоді у нас залишиться p у кубі мінус а в кубі. Наступне, перед першими дужками три ікс ігрек. То ми записуємо, що три ікс ігрек множимо на х у квадраті мінус три ікс ігрек ми множимо на y у квадраті плюс три ікс ігрек ми множимо на сім. Далі додати мінус п'ять ікс ігрек ми множимо на y у квадраті, додати мінус п'ять ікс ігрек ми множимо на х у квадраті. І це дорівнює. Отже, попереду буде три першого множника. Х помножити на х в квадраті, це буде х у кубі, y мінус три ікс. Y помножити на y в квадраті, це буде y у кубі, плюс три помножити на сім, це буде двадцять один ікс ігрек. Далі, тут у нас мінус п'ять буде. Пишемо мінус, мінус п'ять, х, і y помножити на y в квадраті, це буде y у третій. Так, далі знову буде мінус п'ять, Х помножити на х в квадраті це буде х у кубі y. І це дорівнює. Шукаємо, чи є у нас подібні доданки. Отже, х у кубі y. Так, дивимося, ось у нас плюс три х у кубі y і є мінус п'ять х у кубі y. Далі є у нас мінус три х y у кубі і є мінус п'ять х y у кубі. Ну що ж, тоді три ікс у кубі y мінус п'ять ікс у кубі y це буде мінус два ікс у кубі y. Далі мінус три ікс y у кубі мінус п'ять ікс y у кубі це мінус вісім ікс y у кубі плюс двадцять один ікс y. Є? Записуємо відповідь. Отже, виконайте дії. Перше завдання. три а в квадраті плюс два а б плюс п'ять б в квадраті. Друге завдання. Мінус y у квадраті. Так. Ну і третє. P у кубі мінус а у кубі. В четвертому завданні у нас мінус два ікс у кубі y мінус вісім ікс y у кубі плюс двадцять один ікс y. Є?